Всім привіт! Зараз будемо розглядати щіпковий перебір різновидність четвірки, який в народі називається унца-унца. Великий палець буде по черзі чередувати бас, а вказівний, середній та безіменний щипатимуть третю, другу та першу струни. Ось так має вийти. На цьому прикладі ми розберемо пісню Любомира Акима в аранжуванні та виконанні гурту Mad Heads «Смерека». Тональність соль мінор. Почнемо?
На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смерека, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Якщо швидкість для вас занадто висока, то цей перебір можна спростити так. Проводимо догори та робимо приглушку. До нових зустрічей, пока!